Так, поки всі ще тверезі. Дорогі українці, а також усі, хто дивиться канал Вікентій Вітер. 24-й рік був важким роком. І добре, що він врешті йде геть. 25-й теж буде сюрпризом. Ну, давайте позитивно. Я стверджую, що 25-й рік буде роком миру для України. Щоб побачити, наскільки хороша з мене баба Ванга, давайте збережемо це відео, додамо в обрані і переглянемо в кінці 25-го року. Як казав Ілон Маск, якщо людина приділяє певній справі щодня хоча б 20 хвилин, вона вже розуміється на ній набагато краще, ніж 99% інших. Ми приділяємо даній справі трошки більше, ніж 20 хвилин щодня. Тому на ситуацію впливати поки що не можемо, але вже якось у ній розібралися. Я ще раз стверджую, 25-й рік буде роком миру для України. Мир буде важким, неприємним, неприйнятним, але він врешті буде. Тому, згідно цього, я бажаю всім нам згадати заповіти ваших богів і пророків, а атеїстам врешті прислухатись до голосу серця. Бо якщо відкинути всю релігійну мішуру, всі вони говорять про одне – любов, мир і взаєморозуміння. Щоб ми врешті зрозуміли, наскільки безглуздо ненавидіти людину за те, що вона розмовляє якоюсь неправильною мовою, святкує Різдво в неправильну дату, або взагалі інородець, а посміла родитись в нашій святій Богом даній землі. Адже теорія релігійна завжди хороша, а от практика чомусь кульгає. Але я думаю, у 25-му році ми все це виправимо. Тепер з мінусів. Мені б дуже не хотілося, щоб на виборах, які відбудуться в 25-му, ви вибрали те, що вам тепер дають вибрати. Бо може статися так, що власними руками ви зробите ситуацію, яка зараз є, набагато кращою від тої, яка теоретично може статись в майбутньому. Ну, це лише один можливий варіант розвитку подій. Для цього треба навчитись голосувати не емоційно. Я вірю, що ви це научитесь. Всім миру, добра, любові і взаєморозуміння. Залишайтесь з каналом Вікентій Вітер. Тут завжди все цікаво, доступно і кумедно. З вами були група Вікентій Вітер. Всім добра. Happy New Year! Чин-чин, мої любі.